Розмістив на лобовому склі тримач для телефону, ось, наприклад, тут збоку, штраф. Розмістив відеореєстратор, штраф. Е, розмістив, не знаю, там, ліпучки, вонючки, щось таке, підвішене лобове скло, штраф. Гадаєте, це жарти? Ні, це реальність. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас чергове відео присвячене темі е, змін або чинному П Д Р України, законодавству щодо м- митного оформлення, податкового та взагалі будь-чого, що має відношення до авто та автовласників України. Е, зараз це не новий, не нововведення, це не новий закон, це те, що діє сьогодні, і те, до чого в разі зупинки вас з тієї чи іншої причини співробітниками поліції, за що вас додатково ще можуть оштрафувати. І так, згідно з статтею сто двадцять першою КУпАП, можна отримати штраф у розмірі п'ятсот десять гривень за розміщення будь-яких предметів в зоні лобового скла, яку очищують двірники. Ось так. Тобто, якщо у вас двірники на усе скло, тобто, то ви ніде не маєте права будь-що розміщувати. Згідно з П Д Р, водій має забезпечити достатній огляд під час руху. Під заборону потрапляють наклейки, підвіски, ароматизатори, тримачі для телефонів. Я цитую зараз, відеореєстратори, навігатори, сувеніри та інші дрібниці, усе, що може обмежувати видимість і цей огляд. Виняток становлять лише офіційні позначки, як то перепустки чи страхові документи. Ось так. І це іще таке дуже-дуже цікавий, цікавий момент один. Давайте трохи поправимо камеру, да? Щоб рівна в нас була. Що безпосередньо заважають вам чи ні, це є порушенням чи ні, вирішує виключно сам інспектор поліції, який вас зупиняє. Чи створює предмет перешкоду огляду, це на розсуд поліцейського. Якось так. Ну, єдина порада тут, щоб уникнути штрафу, це кріпити аксесуари або збоку, або нижче рівня очей, да, от десь так, щоб скло нижче рівня двірників, да? Або так, щоб от реєстратор, от я вам зараз ставлю фото, скрінчик, як в мене стоїть, ну, до місця, де може бути реєстратор, да, у тому місці у мене стоїть зараз камера, на яку ми з вами м- пишемо. Це екшн-камера Sony. Вона одна із найменших у світі, вона така Плоска, зручна і, і вузенька. Да? Вона не, не перекриває там пів лобового скла. От зараз вам вставимо фоточку, вставимо скрінчик, як це виглядає. Так ось, навіть от таке розташування за дзеркалом, да, сам тримач в мене безпосередньо знаходиться за дзеркалом, але в мене, звісно, що там стоять і е, інше обладнання автівки, і поставити тримач, щоб повністю і камера, і все сховалося геть за дзеркало, неможливо. Е, звісно, що воно буде трохи е, оступатися нижче, то це є, о, з точки зору П Д Р, це порушення. Ось так от. Дійсно, я не закликаю працювати, як от інколи співробітники таксі, перевізники, дещо ставлять, тут тобі і навігатор, тут тобі і два телефона з програмами з замовленням, ще що, і там усе і приборка, і усе скло повністю заліплено тими чи іншими якимись девайсами, і звісно, що це не додає безпеки. Але, в принципі, якщо це підходити з розумом, то всім цим можна користуватися. Можу ще поділитися власним досвідом. От в мене за ці роки війни, за ці майже чотири роки, вже неодноразово були поїздки на Західну Україну і по власних справах, і по волонтерським. Ви багато відео бачили. І, звісно, не для кого не секрет, що під час повітряних тривог навігатори збоять. І ти можеш знаходитися у центрі, нехай, того ж самого Харкова, да, а навігатор тобі показує, що ти знаходишся десь там за двадцять чи тридцять кілометрів, десь у якоїсь там болоті, чи озері, чи річці, це взагалі бу-, казна де, да, а ти посеред міста знаходишся. Е, тому, для чого я це кажу? Е, особливо, коли проїжджаєш е, ну, незнайомі міста, чи там, через той же самий Київ, чи е, незнайомі розв'язки десь поза межами міста, щоб не, не проїхати потрібний поворот. Так? Звісно, використовуєш навігатор. Я використовую зазвичай паралельно два навігатори різних, з геть різними програмами, по принципу, що якщо буде збоїти один, то, можливо, вірний шлях покаже інший. Або можуть навіть коли нема повітряної тривоги і обидва навігатори працюють коректно, інколи так буває, що вони можуть показувати трохи різні маршрути. Тоді ти вже для себе обираєш, який тобі краще. Зупинився, подивився по мапі один, другий, вже обрав, який для тебе більш доцільний. До чого кажу, що звісно, що у такому випадку в мене один навігатор стоїть на панелі приладів, інший висить от замість камери, на яку ми зараз знімаємо, ставлю інший тримач, і там знаходиться телефон з іншим навігатором. І, в принципі, от скільки разів було, що мене там зупиняли і на блокпостах, і перевірка документів. На щастя, ніколи ні разу до мене не чіплялися співробітники поліції з приводу того, що в мене там використовується авто. Відразу там декілька девайсів, і один з них перекриває середню частину лобового скла. Ну, як телефон стоїть, да, посередині, горизонтально. Тому так, ця норма є, вона працює, вас дійсно можуть причепитися з цієї норми, але от мій власний досвід каже, що в принципі просто так не чіпляються. І от скільки я от майже чотири роки так їздив, і, на щастя, жодного разу, скільки спілкувався з працівниками поліції, жодного разу питань з цього приводу в мене не виникало. Це я просто вам поділився власним досвідом. Хоча, дійсно, да, так, такий пункт П Д Р є, і на це треба звертати увагу. Друзі, дякую за увагу. Сподіваюся, що відео було чимось для вас корисним, цікавим. Тому, будь ласочка, великий палець догори, обов'язково підписка на канал. І, звісно, що залишайте коментарі, чи вам цікава, чи не цікава ця інформація, корисна, не корисна. І взагалі відповіді на, можливо, які ще питання ви бажали почути у наших відео на наступне. Ну а усім гарного дня і все буде Україна!